Програму «Доступні ліки» розширено до понад 500 препаратів. Перелік ліків, які можна отримати безоплатно чи незначною доплатою, постійно зростає. Зокрема, до державної програми реімбурсації додано морфін. Відтепер паліативні хворі зможуть отримувати знеболювальні безкоштовно. Держава компенсує вартість ліків.
Програма «Доступні ліки» – це програма реімбурсації, яка запроваджена ще з 2017 року. Спочатку це був реєстр, невеликий реєстр лікарських препаратів, а потім він розширився, і зараз це вже близько 500 препаратів, які ми можемо виписувати.
Програма реімбурсації включає перелік лікарських засобів та медичних виробів для пацієнтів із хронічними захворюваннями.
Препарати для хворих з серцево-судинною системою, це гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, для бронхіальної астми, для цукрового, нецукрового діабету, для паркінсонізму, для хворих з розладами психіки, для хворих з серцево-судинними захворюваннями, для профілактики інсульту. Там є і кроворозжижаючі, як люблять говорити наші пацієнти, ендокринні хворі. А на сьогодні додавлені вже і знеболюючі препарати, і медичні вироби, це тест смужки.
У разі відсутності необхідного лікарського засобу слід обрати інший препарат або звернутись до іншої аптеки, яка співпрацює з державною програмою «Доступні ліки».
Користуюся. Звісно, согласна з усім, що дають такі услуги для людей, для таких пенсіонерів, як оце я.
Так що багато ліків вам можна не купляти. Це спеціально створена програма, щоб допомогти пацієнтам, щоб зменшити таке матеріальне навантаження, щоб не за повну суму купляли ці ліки, які треба постійно приймати. Звертайтеся до сімейного лікаря, він надасть вам поради, дотримуйтеся їх і будьте завжди здоровими.
Механізм отримання безкоштовних ліків дуже простий. Щоб отримати медикаменти, потрібно звернутись до сімейного лікаря, отримати електронний рецепт, знайти аптеку з позначкою «Тут є доступні ліки» та безпосередньо в аптеці повідомити номер рецепта. Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.